Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». До вашої уваги найцікавіші події міста за останні 7 днів. В ефірі «Підсумки тижня» у студії Валентина Чубатюк. Сьогодні у випуску. Як зекономити на ліках від гіпертонії за рахунок держави? На яких вулицях відремонтують дорожнє покриття та встановлять освітлення? Шалені перегони на Київському морі або хто швидший і вправніший. Хто тепер новий начальник Бориспільської об'єднаної державної фінансової інспекції? Що ще планують збудувати у місті? І віртуальне стало реальним. Про ці та інші події в Борисполі в наступному сюжеті. На нараді міського голови цього тижня Анатолій Федорчук представив нового начальника Бориспільської об'єднаної державної фінансової інспекції Василя Балана.
Я коротко про себе. Уроженець Таращанщини, із 83-го року я на Баришівській землі, працював в сільському господарстві, в державній структурі я майже 17 років. З 25 липня місяця призначений на посаду начальника об'єднаної Бориспільської держфінінспекції. Ну, за фахом, за остання освіта економіст. Проживаю в місті Березань з дружиною, дочкою і онуком.
Далі керівник Бориспільського управління державного казначейства Олександр Матяш повідомив, що віртуальні гроші стали реальними.
Всі, які були станом заявлені на четвер платіжні доручення, оброблені і заявлені, зареєстровані зобов'язання, були виконані незахищені статті по державному місцевому бюджету за загальним і спеціальним фондом. Кажу, що якщо держава бере на себе зобов'язання, то вона їх рано чи пізно виконає.
Бориспіль тільки за перше півріччя до державного бюджету не додав 10 мільйонів гривень. Це пов'язано із розвалом аеросвіту. Як наслідок, безробітних у місті та районі понад 1000 осіб.
Ну, у нас, якщо кількість так, із 430 чоловік безробітних, які були на 1 січня, у нас на сьогодні 1122. І всі питання, які пов'язані з обслуговуванням і наданням соціальних послуг, у нас вирішуються нормально. Но діло в тому, що за мільйон на сьогоднішній день ми маємо за мільйон заборгованості безробітних. Я тільки що виходжу з свого приміщення, за мною челядь людей є.
Я не знаю, куди вони підуть після мене.
Далі міський голова розвіяв чутки, що нібито стадіон біля п'ятої школи віддадуть комерційним структурам.
Коли почали орати це поле, то кажуть, це, мабуть, вже там мер хоче комусь вже передати. Хтось почав говорити, що там, мабуть, буде будинок будуватися чи ще щось. Я вам ще раз кажу, те, що зроблено за останні 3-4 роки, ми, мабуть, єдине місто в Київській області, яке всі оформило державні акти під закладами освіти. Так, Володимир Петрович? Все абсолютно, щоб ніхто, ні міський голова, ні депутат, ні директор школи, ні квадратного метра не могли передати з комерційної структури, так як це робилося раніше.
Будучи в Іллічівську, делегація з Борисполя побачила 5 стадіонів у місті. І міська влада поставила за мету збудувати у Борисполі хоча б ще один, каже Анатолій Федорчук.
Я і просив, Микола Петрович, вас сьогодні, що перша ластівочка є. Ми говорили, коли ще всі були, що там. І тому, звичайно, зараз ми якби втягнулися в величезні гроші. Тільки вивезення одного піску обійшлося бюджету, його треба буде проплатити 23 тисячі 460 гривень. Але визвали фахівців з академії, це науковці, які сказали, як його правильно зробити, щоб там вода не стояла. І тому сьогодні Микола Петрович Костянець там велику роботу проводить для того, щоб дійсно цей стадіон ще один зробити в нашому місті, щоб він був більш-менш нормальний і щоб там могли грати дітки.
У рамках підготовки до Ради регіонів, що відбудеться у Борисполі у вересні, працівники управління соціального захисту населення ходять з обстеженням до ветеранів Великої Вітчизняної війни, аби зробити їм соціальний паспорт. Але люди не хочуть впускати робітників до себе в квартири.
Для чого я це говорю? Тому що дуже багато питань викликає, люди дзвонять, люди не довіряють, відкривати двері не хочуть, натравлюють собак. Ну, тобто ми стикаємося з дуже багатьма проблемами. Наші люди ходять з посвідченнями, пред'являють їх. Ми домовилися, що якщо немає недовіри до посвідчення, то даємо номер телефона, яким я або мій заступник підтверджуємо, що це дійсно наш працівник і він прийшов обстежити цих людей. Питань виникає дуже багато, тому що сам паспорт великий, там десь до 30 питань, і вони дуже різноманітні, не всі зрозумілі людям. І ще стикаємося з тим, що це вже люди літні, тобто це люди за 85-90 років. Документи діти позабирали, фактично на руках у них ніяких немає, і все записується тільки зі слів самих людей.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». В останній день липня відбувся прийом міського голови. Містяни просили мера допомогти із вирішенням земельних питань та поліпшенням житлових умов. Детальніше розповість Олена Скринник.
Останній день липня розпочався на прийомі міського голови. 9 бориспільців звернулися до представників виконавчого комітету цього разу. Вентиляція в будинку, земельні проблеми, діяльність будинкового комітету та підробка документів. Ці та інші питання були в порядку денному. Першою до 103-ї кімнати завітала мешканка вулиці Київський шлях. Валентина Лазоренко прагне поліпшити житлові умови. Гуртожиток, де проживає жінка, може зруйнуватися.
Ви говорили, що зберете нас Буде знов засідання якесь, будете вирішувати щось із нашим гуртожитком. Я чекала рік і 2 місяці.
Можливості вирішити дане питання немає, говорить міський голова. Ще рік тому Анатолій Соловйович намагався вирішити проблему, та на заваді стали сусіди Валентини Степанівни, які не захотіли переїхати в запропоновані квартири.
Ви стали жертвою чи заручником отих своїх сусідів. Що я зараз в цій ситуації можу сказати? Я зразу вам кажу відверто, ми нічим не можемо в цій ситуації вам допомогти. Нічим. І тоді, коли мене звинуватили в тому, що я ще там маю якийсь зиск з того, хоча в мене були, як перед Богом, щирі бажання допомогти, так, і ще й сказали, що я там щось хочу мати. В даному випадку, вибачте все, я безсилий зараз, я вам чесно кажу, відверто.
Наступною до мера звернулась Ганна Жупець. Мешканка провулку Квітневий теж не знаходить спільної мови з сусідами, а через це не може побудувати паркан.
Ми не можемо погодити з сусідкою межі. Як мені давали участки, вона не схотіла мені підписати межі, а тепер вона не згоджується, у мене вже документація вся є, мені вже зробили, і вона мені не дає поставити забора.
Ганна Іванівна пояснила деталі справи, показала на графічних матеріалах, де чия земельна ділянка, та отримала наступну відповідь.
Пишеться позовна заява про перешкоджання користування земельною ділянкою, яка знаходиться у приватній власності. Подається позовна заява в суд, де суд зобов'язує.
А що, без суда не можна?
Ну, я не знаю, який варіант.
Зустріч не відбулася, земельне питання не вирішено. Вкотре до міського голови прийшла Надія Колосок. Як і минулого разу, жінка просила дати землю в оренду під городництво. Анатолій Федорчук пояснив, що влада не має відношення до даної проблеми. Все, що могли зробити, зробили. Звертались до мера міста й в телефонному режимі. Наступною до голови Борисполя прийшла Олена Краснобаєва. Мешканка вулиці Київський шлях не може повернути балконні плити, що демонтували рік тому.
Значит, ну, у меня, собственно говоря, все старое. Значит, меня интересует, когда мне восстановят разбитые, демонтированные плиты бетонные на лоджии.
2 тижні тому жінка була на прийомі, проте на питання досі немає відповіді. Говорили й про прибудинкову територію, і про автостоянки, сусідів, собак та демократію. Анатолій Федорчук пояснив, що плити з будинку демонтували через надзвичайну ситуацію, що ледь не сталася з прибиральницею. Частина балкону відвалилася та впала майже на працівницю ЖЕКу. Трагічних наслідків вдалося уникнути, та все ж міська рада прийняла рішення щодо демонтажу старих плит, аби не сталося біди.
Что касается этих плит, то мы даже сейчас будем выделять деньги для того, чтобы демонтировать все эти плиты, не только в этом доме. Потому что у нас, к сожалению, могла случиться трагедия, когда одна плита прямо упала
В то место, где убирает наша уборщица с ЖЭКа номер 1. И это слава богу, что ее вовремя, то есть она упала, в то время не было там уборщицы, была бы трагедия. У нас есть другой дом, например, на Привокзальной 3, где плитка падала, повредила машины. То есть, так что нам надо заключение экспертизы ждать? Значит, есть экспертиза, но в аварийном, ну, глаза есть еще плюс к этому же, да.
Подождите, ну.
Мешканці Борисполя, які прийшли цього разу на прийом до міського голови, вже отримали відповіді на питання. Тож звертайтеся до влади міста та вирішуйте проблеми спільними зусиллями. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
У рамках підготовки до Дня міста та проведення Ради регіонів у Борисполі тривають підготовчі роботи. Про ремонт доріг, тротуарів, освітлення міста дивіться далі у сюжеті.
Бориспільські дороги – не напрямки. Представники міської влади активно вирішують проблеми з асфальтуванням вулиць. Наразі реконструюють вулицю Сєрова.
В минулому році було покладено біля 300 метрів асфальту по вулиці Сєрова шириною 4,5 метри проїжджої частини. І в цьому році ми продовжуємо роботи. Ми так і обіцяли минулому році мешканцям цієї вулиці, що роботи будуть продовжені. І в цьому році також виділено біля 300 тисяч на асфальтування вулиці Сєрова. В цьому році буде покладено, вже, мабуть, до п'ятниці буде покладено тут 270 метрів асфальту погонних метрів шириною, як я вже сказав, 4,5 метри проїжджої частини.
Мешканці вулиці Чернігівська згадують радянську владу з її обіцянками про асфальтування. Минуло 40 років, перш ніж справа пішла, далі слів. Зараз дорожньо-ремонтні роботи на завершальній стадії. Та ж сама участь чекає і на вулицю Завокзальна та інші.
В цьому році будемо ремонтувати і вулицю Київський шлях. Виконуються зараз роботи по вулиці Шевченка. Зараз товариство «Будленд» проводить будівництво тротуару до мікрорайону тих багатоповерхової забудови на вулиці Новій 2.
Потребує ремонту і вулиця Дружби, на асфальтування якої оголошено тендер. На початку вересня відбудуться торги. Того ж місяця або наступного роботи буде виконано. Про це зазначив начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук.
Торги покажуть, скільки, хто за скільки запропонував.
І буде світло, сказали представники міської влади, і взялися до справи.
На сьогоднішній день у нас виконані роботи по трьом вулицям, по освітленню вулиць, заключені договори по освітленню 20 вулиць. І сьогодні виконуються роботи якраз по освітленню вулиці. Я думаю, що до Дня міста ті підприємства, які стали підрядниками у нас, це підприємство «Елмер», яке вже має досвід роботи у місті Борисполі, і підприємство із Ірпіня, Також приступлять до роботи завтра. І до Дня міста, я думаю, що ми освітимо цих 20 вулиць.
Великі ремонтні роботи по освітленню міста плануються на вулиці Банківській, що в списку стоїть чи не найпершою. Близько 30 дерев'яних опор протрухли. Вже заплановано їхню заміну на залізобетонні. Після цього можна буде говорити про нові дроти і встановлення ліхтарів.
Буду говорити, так, Микола Петрович все сказав.
Володимир Аврамчук відзначив, які місця для проведення робіт є пріоритетними у Борисполі.
Як ви бачите, в основному весь упор зараз на приватний сектор, бо часто мешканці зверталися в міську раду, особисто до виконавчого комітету, до міського голови, що ви мало приділяєте уваги. Так що в цьому році, я думаю, що хочеться ще більше зробити, але всі ці вулиці, 90% цих вулиць, вони обслуговують приватний сектор.
Володимир Іванович звернувся до всіх мешканців міста з проблемою, вирішення якої залежить від самих містян.
Я звертаюся до всіх мешканців нашого міста, будь ласка, біля своїх присадибних ділянок, значить, покосіть бур'яни. Мені стидно, наприклад, що гарна хата, не будемо називати номер ось за декілька, значить, але бур'яни більше 50-60 сантиметрів. Це не гоже власникам цих будинків. Я думаю, ось ми стоїмо, дивіться, люди гайно, охайно посіяли чорнобривці, вони радують до глибокої осені, а там бур'яни ростуть.
Наразі ведуться активні роботи по благоустрою міста, завершення яких планується до Дня Борисполя. Тетяна Підгурська, Євген Суренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Третій рік поспіль Київщина гостинно приймає змагання Формули-1 на воді. 27 та 28 липня на Київському морі боліди літали з неймовірною швидкістю. Хто кого обігнав, зафіксували об'єктиви наших телекамер. На правому березі Київського моря відбулися перегони шалених болідів. Третій рік поспіль Вишгород гостинно приймає Гран-прі України, чемпіонат світу з перегонів на моторних човнах у класі «Формула-1». 27 липня у змаганнях переміг Філіп Чаппі з команди Китаю. Це найвидатніша спортивна подія року, каже Анатолій Присяжнюк.
І це є іміджеві змагання, які говорять про Україну. Представте собі, щоб зняти фільм на одну годину про Україну, потрібно біля 60 мільйонів євро. Ні один бюджет не витерпить. Учора пряма трансляція на 65 країн світу, біля 300 мільйонів глядачів спостерігали, як відбувається у Вишгороді, в Київському регіоні, в Україні ось ці змагання.
Гран-прі України є другим етапом цьогорічного чемпіонату світу. Перший етап відбувся у Бразилії. Вона стала 32-ю країною, де відбулися ці престижні перегони. Загалом 20 європейських країн мають досвід проведення Формули-1 на воді. Серед них і Україна.
У нас вже є мрії, думки, щоб вже в слідуючому році провести не просто гран-при чемпіонату України, а фестиваль водномоторного спорту. В рамках фестивалю буде проводитись і гран-при, і чемпіонат світу по аквабайку, і будуть показові виступи, і нічні показові виступи. Це дійсно шоу, яким гордяться країни, в яких це відбувається. Я вам скажу, що сьогодні іде дуже велика конкуренція, щоб проводити такі етапи в тій чи іншій країні. Їх 9, і неможливо провести 11 чи 15. Тому ми тримаємося за те, що нам надали право, і 5 років, я впевнений, що ми будемо проводити його ось тут, в Вишгороді, в Україні.
Яскравим продовженням офіційних перегонів є змагання на Кубок Президента України, яке відбулося 28 липня. На швидкості 240 кілометрів катамарани долають повороти у 180 градусів та виписують на воді неймовірні кульбіти. Десятки тисяч уболівальників зібралися, щоб на власні очі побачити всесвітньо відомих спортсменів. Одна із перших пар – це минулорічний переможець Кубку Президента України Філіп Чаппі та Ахмед Аль-Хамалі, який переміг 2011-го. Практично одразу після цього у Ахмеда було виявлено пухлину головного мозку. Шестиразового переможця етапів чемпіонату світу F1H2O було прооперовано. Нині спортсмен запевняє, що почувається добре. Це підтвердила і його перемога в поєдинку з Філіпом Чаппі. За Кубок Президента України змагаються найкращі спортсмени з усього світу. На одній трасі сліпий жереб звів членів однієї команди, переможців 2011 та 2012 років, а також закоханих. Вже за декілька хвилин ми дізнаємося, хто переміг цього року. З вітерцем до фінішу добралися троє найкращих спортсменів. Бронзу виборов Йонас Андерсон із Фінляндії. Срібло здобув Тані Аль-Камзі з команди Абу-Дабі. І переміг у змаганнях на Кубок Президента України Семі Селіо.
І переможця президентського кубку нагороджує Анатолій Присяжнюк, Семі Селіо з Фінляндії.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». Лікарські препарати стають доступнішими. Мешканці міста та району мають можливість отримати 20% знижку на ліки від гіпертонії. Про програму, що зекономить гроші містян, розповість Лія Бурлака.
Гіпертонія – це захворювання, що характеризується стійким підвищенням артеріального тиску в результаті нервово-функціонального порушення судинного тонусу. Цим захворюванням страждають переважно люди старше 40 років, але останнім часом гіпертонічна хвороба молодіє. Загалом в Бориспільському районі проживає майже 32 тисячі людей з гіпертонічною хворобою.
Так як це проблема, яка виникла вже давно, і наше Керівництво країни дуже занепокоєне, що смертність від судинних захворювань набагато вище, ніж від онко. Тому держава виділила кошти для того, щоб ліки для лікування гіпертонії були дешевші та доступніші для хворих.
Кошти були виділені в рамках пілотного проєкту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби, що стартував з 1 серпня 2012 року. Цей проєкт діє на основі соціальної ініціативи президента України щодо впровадження європейського підходу до встановлення цін на лікарські засоби.
Згідно постанови 340, держава регулює ціни на 7 молекул: еналаприл, лізиноприл, бісопролол, метопролол, небіволол, амлодипін та нифедипін. МОЗ України розробило рекомендації для фармацевтів з питань відпуску лікарських засобів в аптеці. МОЗ України також надало методичні рекомендації для лікарів щодо механізму виписування рецептів.
Завдяки цьому проєкту гіпертоніки мають можливість купувати ліки зі знижкою, що складає 20% від вартості препарату. Щоб отримати цю знижку, хворому потрібно звернутися до дільничного лікаря, отримати рецепт, що стає фінансовим документом. З його допомогою можна придбати лікарські засоби за зниженими цінами. Комунальне підприємство «Центральна аптека номер 24» бере активну участь у проєкті з самого початку.
На сьогоднішній день підписаний договір іще з одною установою, це товариство «Аптека номер 194». Так як ми дуже велика мережа як в комунальному підприємстві, так і в 194-й аптеці теж велика мережа, яка працює в селах Бориспільського району. Тому ми взяли на себе такі функції по обслуговуванню всього Бориспільського району.
В Борисполі та районі діють пункти, де можна виміряти тиск та отримати професійну консультацію.
Де знаходяться медичні працівники, які можуть на протязі дня виміряти артеріальний тиск і визначити осіб з підвищеним артеріальним тиском, направити їх до лікаря або допомогти людям контролювати свій тиск. Такі пункти розміщені по всім ФАПам та медичним амбулаторіям району та міста. Розміщені такі медичні пункти в людних місцях, скажімо, такі як центральний ринок або більше скупчення людей біля великих магазинів.
Різницю між повною вартістю ліків та покупки їх зі знижкою компенсує держава. За консультацією стосовно пілотного проєкту можна звернутися до працівників аптек або до лікарів. Тому представники медичних установ та міської влади рекомендують жителям міста та району, які хворіють на гіпертонію, скористатися наданою можливістю, зекономити власні кошти та бажають міцного здоров'я. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Напередодні Дня Незалежності на території Державного історичного музею відкриють пам'ятник майстрові народної творчості Петрові Верні. Монумент замовили ще 20 років тому. Чому так довго зволікали зі встановленням, дізнавалася Тетяна Підгурська.
Кожен край повинен знати своїх героїв в обличчя в прямому значенні цих слів. Те, що неможливе крізь призму часу, стає доступним завдяки людям, які відновлюють минуле візуальними способами. Так, на території Бориспільського державного історичного музею тривають роботи по облаштуванню пам'ятника Петру Верні.
Знаєте, зараз от якийсь такий час, що вже Петра Петровича знають менше, але хочеться нагадати, щоб це знали наші земляки і бачили постійно, що це все-таки заслужений майстер народної творчості України, різьбяр по дереву, який без одного класу освіти, він не ходив у школу, самотужки здобув освіту і став одним з найкращих різьбярів по дереву на Україні.
Директор музею Наталія Йова розповіла, що Петро Верна жив у Борисполі, куди переїхав із села Хутір-Гора, коли був маленьким хлопчиком. Петро Петрович один з перших почав займатися об'ємною різьбою по дереву. Захоплення творчістю Тараса Шевченка проявилося у роботах великого майстра. Так, у 1913 році сільськогосподарська виставка відкрила світові людину, роботи якої вражають і досі. Багато з них знаходяться у Бориспільському музеї. Неможливо, але факт. Через брак коштів погруддя заслуженого майстра народної творчості довгих 20 років знаходилося у підсобному приміщенні музею.
Він був виготовлений для двору музею спеціально. Це ще була задумка мого батька, засновника цього музею Віктора Івановича Йови. І тоді було зроблено, замовлено скульптору якраз бюсти Павла Платоновича Чубинського, який зараз на площі Чубинського, і скульптор Василь Бурда, дуже відомий скульптор, йому було замовлено оце якраз бюст Петра Петровича Верни.
В силу позитивних обставин 20 років було достатньо, щоб показати погруддя великого майстра бориспільцям.
Роботи розпочалися у минулому році, 2012 рік, були виділені перші кошти на встановлення саме бюсту Петру Петровичу Верні. А продовжилися вже благоустрій території в 2013 році.
Людмила Василівна розповіла про роботи з дерева Петра Верни, серед яких переважає тема Тараса Шевченка. Українця знають у світі, деякі його роботи знаходяться у Німеччині та Франції. Постать заслуженого майстра народної творчості варта наслідування з боку сучасних різьбярів.
На рівні Київської облдержадміністрації губернатором вже давно започаткована премія Петра Верни, яка щороку присвоюється, якщо є, звичайно, достойні лауреати, номінанти цієї премії, на здобуття цієї премії, саме різьблярам по дереву, народним майстрам.
Вимоги, щоб отримати цю премію, дуже і дуже високі.
Напередодні Дня Незалежності 23 серпня відбудеться відкриття пам'ятнику Петру Верні. Цій події буде приурочено обласний фестиваль ярмарок різьби по дереву, куди будуть запрошені знані майстри та ті, хто був удостоєний премій великого майстра.
В нас є кінцева мета, у нас є відповідні заходи. Ми сьогодні вже запрошуємо цих, мені сказали, що є 5 лауреатів премії імені Петра Верни. Ми сьогодні налагодили вже контакти з його нащадками, з його родичами. Також будемо їх запрошувати на церемонію відкриття. І хочемо чимось здивувати нашу громаду.
Людмила Василівна запевнила, що встановлення цього монументу доповнить перелік пам'ятних місць місцевого значення. Цим самим міська влада внесе в усі краєзнавчі стежки маршрут відвідування погруддя Петра Верни. Тетяна Підгурська, Євген Суренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Сьогодні важко уявити собі професійну армію без військ швидкого реагування, які в будь-яку хвилину готові до висадки з повітря і розгортання в географічно віддалених районах. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає безстрашних вояк. Повітряно-десантні війська відзначають професійне свято 2 серпня. Дізнавайтеся першими новини міста разом із телеканалом «Бориспіль». А також всі цікавинки ви можете знайти на сайті tvboryspil.com. У студії працювала Валентина Чубатюк. Бережіть себе та хай вам щастить!